Що отримали те, що хотіли, чужими руками жар загребли того власника.
Да. Нас просто использовали, як то, знаєте, як презерватив.
Того, кого хотіли, вони з трону зігнали нашими руками.
Ага.
Тепер ми їм не треба.
Ти зайшов і фотографуєш, брат, ну.
Чого хочете?
Ми добиваємося правди, бо зараз нас опозиція использувала як презерватив.
Слухайте, воно де всі прекрасно знають, що нарід напав Павличенко.
Просто їх треба, я ж кажу, у Верховну Раду всіх загнати, кроме Ляшка.
Та нікого не потрібно нікого заганяти.
Ляшка оставити і тих нахуй спалити. Розумієте?
Де просто бісить більше те, що кажуть, це проститутка путінська, це і так все понятно.
Так. А Юлька буде сосати, блядь. Сосати, блядь.
Юлька, вона зовсім не повинна йти до влади, бо по закону, як там воно, правила тих людей, які, ну, мають право балотуватися в президенти, та людина не повинна мати судимості, вона повинна жити більше 10 років на Україні, повинна знати українську мову добре. А ви подивіться, як вони говорять всі на українській мові, вони дуже добре її знають. У Тимошенко вже судимість є, яка б вона не була, законна, узаконена чи не узаконена, вона була, вона сиділа там.
Ми не уйдемо з Майдана, поки не буде нормально.
Це те саме, що. А чого?
Чего? Хотел спросить, а что, чего разбираете?
Берите камеру. Просто разбираем и переезжаем в другое место. Не надо.
А, я понял.
Не надо.
Ніхто не задає питання, що ми не можемо навіть вернутися до себе додому, тому що наполовину з нас, на більшість з нас, вже відкриті карні справи. За що? Вони знаходять за що.
Угу.
Ніхто не допустить.
Та нас же зачищали. Та нас же 20 тисяч зачищали.
Ми їм зачистку зробимо на голові.
Угу.
Вони дуже багато на себе беруть. Це просто уроди, вони з нами іспользувались. Люди гинули, а їм зараз по барабану, розумієте? Це вообще, це непонятно. Взагалі, нас іспользували як презерватив.
Угу.
Да і все. Зараз опозиція буде казати, що тут бомжі живуть, всякі, ну, бомжі безпритульні, ну такі, щоб розчистити Майдан.
Угу.
Я говорила, я трішки.
Ну це таке. Вони зараз будуть на все здатні, щоб нас розігнати. Да і все. Ну ми цього не допустимо, тому що люди не зря стояли, не зря гинули.
Смачні котлети, напевно, так?
Ну так.
Хлопці казали, що може, ну, ваш намет наступний буде по.
Спасибі, солдат. Спасибі, солдат.
Наш ніколи не буде такого.
Угу. Тобто ви настроєні так, що будете оборонятися.
Стоїмо і будемо стояти.
Угу. Може, і будете стріляти, так? Да?
Як буду,
Тобто, якщо міліція там і то.
Да мені по боку все.
Угу. А я перепрошую, а руку де втратили?
Тут, в 20-му.
Угу. А від чого, якщо не секрет?
Бойову гранату. Люстрацію повністю.
Угу.
Повну люстрацію.
Вони обіцяли люстрацію, і вони їх не роблять.
Це зради.
Це просто бидло. Схоже бидло.
Угу. Ну, але вони чують вас чи ні? Чи не хочуть чути?
Вони почують ще.